Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні пропоную вам знайти площу фігури ABCD. Фігура в нас розміщена на сітці, яка складається з квадратів, сторона квадрата 1 метр. Для початку пропоную добудувати ще одну фігуру. Позначимо її вершини. Позначимо вершину D, K та L. Поки що фігуру нашу з'єднувати не будемо. Але бачимо, що у нас утворилася фігура ADKL, і це у нас буде прямокутник. Пам'ятаємо, що сторона квадрата дорівнює 1 метр, АД у нас складається з 7 частинок, тобто АД у нас буде дорівнювати 7. АД у нас дорівнює 7, а ДК у нас буде дорівнювати 5. Що я пропоную для розв'язку? Для розв'язку я пропоную знайти площу прямокутника АДКЛ, а її дуже легко знайти, а потім відняти площу прямокутного трикутника АДБ, площу прямокутного трикутника БКЦ, а ось тут позначити ще одну вершину, наприклад, О. І у нас утвориться прямокутник ДОЦ, площу якого ми, прямокутний трикутник ДОЦ, площу якого ми також віднімемо. І можемо з'єднати, також у нас твориться фігура АДОЛ. Що це за фігура, ми поговоримо пізніше. Отже, для початку знайдемо площу прямокутника АДКЛ. Площа АДКЛ буде 35. Чому? Щоб знайти площу прямокутника, ми довжину множимо на ширину. Тобто ця площа у нас 35. Тепер простіше завдання. Знайдемо площу трикутника АДБ. Площа трикутника АДБ буде дорівнювати. Пам'ятаємо, що це у нас прямокутний трикутник. Відповідно, катет множимо на катет і ділимо на 2. ДБ у нас 1, а Д у нас ми вже знайшли 7. 7 помножити на 1 це буде 7. Поділити на 2 дорівнює 3,5, 3,5. І так само нескладне завдання буде знайти площу, знову ж таки, прямокутного трикутника ДКЦ. Перепрошую, БКЦ. БКЦ у нас складається з двох катетів. БК у нас 4, КЦ у нас 3. Тобто площа БКЦ трикутника 4 на 3 поділити на 2 Це буде 6. І так само площа трикутника ДОЦ знаходиться. Площа трикутника ДОЦ у нас дорівнює 3 помножити на 1 і поділити на 2. Це буде 3 поділити на 2, 1,5. Ну і можемо собі швиденько додати усі площі наших трикутників. 3,5 плюс 1,5 це буде 5. Це 5. І додати 6 це буде 11. Тобто наша площа трьох трикутників буде 11. Ну, якщо ми казали, що сторона квадрата метр, це буде 11 метрів квадратних. Ну і площа прямокутника тоді 35 метрів. Залишається нам знайти площу фігури АДОЛ. Що це за фігура? Вона має дві сторони протилежні паралельні і дві непаралельні. Пам'ятаємо, що це у нас трапеція. Крім того, у нас отут два кути по 90 градусів. Фігура наша розміщена на сітці, яка складається з квадратів. Тобто ця трапеція у нас буде прямокутна. Знайти її площу можна двома способами. Перший, можна розділити її на дві фігури. Якщо провести ось тут висоту, це буде знову ж таки прямокутний трикутник і в даному випадку квадрат. Але ми знайдемо за допомогою формули площі трапеції. Площа трапеції – це є А плюс Б поділити на 2 і помножити на H. А і Б – це в нас основи, H – висота. В даному випадку висота дорівнює ОЛ. ОЛ у нас одиничка, відповідно, H так само дорівнює 1. Відповідно, ми помножимо на 1, ну, у нас нічого не поміняється, тому знайдемо, чому буде дорівнювати А плюс Б поділити на 2. Нехай це в нас буде А, це буде Б. А в нас 1, а Б порахуємо. 5 метрів. 1 плюс 5 розділити на 2. Ну і ми вже казали, на одиничку множити не будемо, тому площа цієї трапеції буде 3 метри квадратних. Додаємо до площі наших трикутників, разом отримуємо 14 метрів квадратних.
Так як весь прямокутник АДКЛ у нас 35, ми віднімемо 14 і отримаємо площу фігури АБЦД. Ось вона зображена на екрані. Хто має якісь свої варіанти розв'язку цієї задачі, пишіть, будь ласка, в коментарі. На сьогодні все. Дякую.